Найважча доба на фронті. Від початку року у Генштабі звітують про двісті шістдесят одне бойове зіткнення за минулу добу. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Росіяни там наступали сімдесят один раз. Але силам оборони вдалося звільнити село Піщане, про що повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця». Посилили тиск окупанти на Лиманському та Краматорському відтинках. Точаться важкі бої в районі Торецька. На Харківському напрямку ворог п'ять разів штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська, Тихого та у бік Козачої Лопані. тридцять дев'ять атак зафіксовано поблизу Куп'янська. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема і в районі Куп'янська, розпитаю гостей нашої студії. Це військовослужбовець з позивним «Борода», оператор розвідувальних та ударних Б П Л А прикордонної бригади «ГАРД» та військовослужбовець з позивним «Кантрі», оператор розвідувальних та ударних Б П Л А прикордонної бригади «ГАРД». Шановні, я вас вітаю, слава Україні!
Бажаю. Героям слава.
А, пропоную сьогодні у нас на столі дрони, одразу перейти, чому їх так багато, чиї вони теж. І через, так би мовити, об'єктив дронів подивитися на ситуацію на фронті. Ви приїхали буквально звідти, з-під Вовчанська.
Так точно. Так, так точно.
А, почнемо з Вовчанська. Розкажіть нам, яка там ситуація, тактика бою. Вони, е, якщо дивимося зведення, то порівняно з Куп'янським напрямком дещо менше, втім, які бої там точаться?
Е, значить, ситуація на Вовчанську як була, як зараз, як завжди, в принципі, вона досить стабільна, складна, я б так сказав. Е, ворог намагається просуватись, застосовуючи техніку, е, застосовуючи артилерію і використовуючи Д Р Г, тобто диверсантів, але ми стоїмо, стоїмо дуже міцно. Він, він то намагається, але завдяки діям бригади ГАРД в нього нічого не виходить і нічого не вийде.
І ось мені повідомляють наші режисери, що на екрані ви зараз, шановні глядачі, бачите ку ар-код. Це можливість підтримати наших оборонців на Куп'янському, на а, ділянці в районі Вовчанська, посилити їх, посилити їх дронами. А вони зможуть їх придбати завдяки вашим донатам. А саме для бригади ГАРД. А, яка сума потрібна?
Ми не маємо права вимагати від когось якоїсь суми. Тобто тут всі сподівання,
Це можливість наша, цивільних, взагалі виявити вам нашу шану і підтримку. Тому ви, ви маєте право все, на все.
ми були би дуже вдячні, якби це було, скажімо, п'ятсот тисяч гривнів. От тут і зараз.
Шановні, доєднуйтеся, я вірю, що ми можемо, тому що нас багато. Сума ж не має бути великою. В кожного з нас десять-двадцять гривень, відмовляємося від кави, від якогось соку, води. І, а для цих людей це наскільки важливі нині дрони?
Е, дивіться, тобто сучасні, е, сучасні бої, сучасна війна, е, як показує от останні роки, вона, її неможливо уявити без застосування дронів. Дрони, відповідно, бувають різні, тобто розвідувальні дрони, ті, що знаходять цілі, і бойові, ті, що безпосередньо наносять ураження. Тобто, от ми бачимо, як приклад, той, що стоїть ближче до вас, це наш е, дрон.
Так його не можна брати, так?
Да, він трошки важиченький, можна брати.
Ага.
Ну, от, тобто це дрон «Камікадзе», е, на який підчеплюється бойовий заряд, і він летить так, знизу, е, летить і знищує е, окупантів, е, тобто з дуже великою ймовірністю і точністю.
Знизу тут, так?
Також е, ми використовуємо е, великі потужні е, дрони, які називаються вампіри. Е, Рашисти їх дуже сильно бояться, вони їх називають Баба Яга, якщо ви чули такі.
Ага. Так, вони такі величезні, я так розумію,
От. Вони дуже великі, дуже потужні і завдяки, в загальному, завдяки використанню малої авіації, я би так даже це назвав, ворог не має шансів просунутися. І тому те, що ми, ті донати, які ви робите, це саме е, задля цього, щоб ворог не зробив зайвого кроку на нашу землю. Тому що, як, на жаль, ударні дрони, вони використовуються тільки один раз. Тобто це квіток в, в один кінець.
в один кінець.
Та. Але
Головне, яка статистика його польоту по втратах росіян. До речі, пане Борода, а яка статистика? Чого вдається досягати на ділянці від Вовчанська до Куп'янська?
Скажімо так, ми застосовуємо повністю всі види дронів, які виготовляє Україна і розвідники Мавік. Е, по-різному. Цим дроном ми можемо зупинити як піхоту, так і важку техніку противника. По піхоті більше застосовується, звісно, бомбер Баба Яга, ну, тому що він несе е, в рази більше. Тобто на цей дрон ми можемо поцепити там, до трьох кілограм, умовно.
Тобто, тому що площа ураження, потрібно більшу досягнути площу ураження.
Більше, більше, так, так. А туди ми цепляємо п'ятнадцять, двадцять, різні.
Кумулятивні, напевно.
Залежить, якщо, якщо ми працюємо по піхоті, це осколки.
Якщо ми працюємо по техніці, це акумулятиви.
Як вам вдається долати реби російські? Я не хочу всіх секретів, просто наскільки, скажімо так, чи вдається вам і м, чи вдалося знайти способи, щоб підвищити ефективність е, ваших дронів, щоб вони могли долати, і на яку відстань можете залітати вглиб?
Тематика БПЛА, вона розвивається з кожним днем. І кожен день ми шукаємо нові варіанти, як побороти ворожий РЕБ. Ми його знаходимо, не завжди з першого разу, але знаходимо. На сьогоднішній день ми залітаємо на чотирнадцять-двадцять кілометрів в бік ворога. І, власне, на цих відстанях ми стараємось зупиняти і підтримувати нашу піхоту, тому що ми, в першу чергу, це очі бригади і прикриття піхоти. Тобто, якщо ми, чим далі ми зупинимо ворога від нашої піхоти, тим менше втрат буде вона нести.
Редактор підказує мені, що вже п'ятдесят тисяч, шановні глядачі, ви задонатили, не зупиняємося. Давайте набирати оберти, тому що наші хлопці там нас боронять на Куп'янському напрямку, на Вовчанську, і це наша можливість їх посилити і морально теж дати знак, що ми з ними і ми їм вдячні. Мені здається, це, це може і більш важливо, що ви про це дізнаєтесь. Куп'янський напрямок, активізація на ньому. Я, що вони застосовують? Дрони. От ви застосовуєте дрони, в них немає браку артилерійських снарядів, я так розумію, порівняно з нашими арсеналами. А чи вони теж переходять на дрони?
Ну, власне, е, наш ворог теж застосовує еф пі ві-дрони. Вони також розвиваються і не стоять на одному місці. Е, зараз дуже набирає популярності оптоволокно. Е, це річ, яка допомагає е, боротися з ребом. Тобто, взагалі, дрон стає, е, він не боїться ребу повністю. Е, ворог застосовує оптоволокно. Ми також пробуємо, е, стараємось, розвиваємось. Ну, але скажу так, що це в рази складніше, чим літати звичайним дроном.
А в чому складність?
В управлінні. В управлінні е, він стає важчий, він стає менш маневрений. Е,
Він не може так розвернутись, так?
він втрачає швидкість, скажімо так. На жаль, він втрачає швидкість.
Ці дрони, пане Кантрі, це ж не наші, так? Вони втратили свою маневреність.
Так, вони, вони, я б сказав, що вони вже наші.
Як вам вдалося їх... А, вже ваші.
<laughs> Так, це е, трофейні дрони, тобто які були уражені різними засобами, в, в тому числі подав, подавлені ребом або збиті стрілковою зброєю.
Трофей?
І вони попали до нас, скажімо так, в наші руки. Е, Відповідно, на питання, чи використовуємо ми, ну, як люба трофейна техніка, якщо ж можна використати, завжди щось можна взяти.
А тут можна щось взяти з них? Складові в цих дронах, тобто так само Китай?
Е, так, так, переважно, та це Китай, е, як і, в принципі, всі більш-менш сучасні дрони використовують Китай, бо потужність Китаю дозволяє штампувати плати і все решта в великих об'ємах, то вони це використовують точно так.
Іноземні склади, так?
Але є один момент, що Китай до Росії, на жаль, ближче. От.
Так. Завдяки розвідникам, я так розумію, цей дрон – це розвідник.
Так, це звичайний Mavic.
Вам вдається, от зараз військовослужбовці саме з Куп'янського напрямку кажуть, що росіяни вибрали тактику логістичної війни. По-перше, поясніть, що це таке, що вони беруть на приціл, і чи вдається вам бачити їхні тили, що в них там відбувається, що з їхньою логістикою?
Власне, для ведення розвідки ми застосовуємо не лише представлений вид тут. Тил, тому він не називається тил, тому що він далеко від лінії. Власне, цей дрон може залітати до десяти кілометрів, це максимально. Тобто якісь логістичні їхні вузли ним ми не можемо спостерігати. Але для цього ми використовуємо великі крила, які літають на тридцять, на п'ятдесят кілометрів вглуб до ворога. І, власне, вже тоді ми можемо побачити і сформувати, що вони будуть робити далі. Тобто можемо їх на крок випереджати,
Повернемося до Вовчанська ще. Річка Вовча. Чи намагаються вони її форсувати?
Е, такого, щоб ворог стояв на місці і нічого не намагався зробити, такого нема. Тобто вони постійно, постійно е, прощупують нашу оборону. Тобто, як я і казав, закидують Д Р Г е, шпіонів е, і підвозять на техніці свою піхоту. Е, тобто весь час кожен воїн бригади ГАР знаходиться в великому, в великому напруженні, абсолютно точно.
Напружені? А можливість в них є, тому що якщо, наприклад, ми беремо Куп'янський напрямок, то вони дуже довго намагалися, але плацдарм, я так розумію, все ж таки в них скільки, кілька місяців в них е, пройшло, е, щоб перейти Оскіл, і потім е, скільки вони там втратили, так?
щоб його підготувати.
Саме дронами, я так розумію, нищили їх там.
І дронами в тому числі. Дронами в тому числі. Піхота наша також працює, і артилерія наша працює, і дружніх наших бригад, які стоять пліч-опліч з нами, вони також працюють і дронами, і артилерією, і достатньо влучно.
Їм вдається зараз на правому березі розширяти цей плацдарм? Оце ситуація з Дворічною.
Дуже хотілося б сказати, що ні. Але, на жаль, на жаль, так.
Ні, кажіть, як є. Тому що ми знаємо, що вони переважають у кількості і піхоти.
На жаль, так. Їх дуже багато, їх дуже багато, і в них дуже великий запас живої сили.
А є ознаки того, що вони це угруповання планують збільшувати, підтягують нові сили?
Вони підтягують весь час нові сили. Постійно. Тобто е, Росія використовує таку тактику, е, просто закидають своїх людей на м'ясо. Постійно. Закінчились одні, приїхали нові.
Я розумію, вам потрібно більше дронів.
Дивіться, тут ситуація така, що до чого все це? Е, ворог переважає нас в живій силі, і вони цим нещадно користуються. Ну, якби нас це не стосується, бо ми їх знищуємо, як їх запускають, але їх більше. І кожен з наших дронів або ударних, або розвідників, які в нас з'являються, це збережене життя наших побратимів. Тобто тут справа не в тому, що це, я ж кажу, якісь там забаганки, що нам потрібні нові іграшки чи щось таке. Ні. Кожен дрон, який нам прислали е, на лінію зіткнення, це збережене життя. Збережене життя – це е, шанс того, що ворог далі не пройде. От як я просто дуже наполягаю на цьому і хочу, щоб люди, які нас дивляться, вони це розуміли.
Я вам хочу сказати, що мені дуже радісно чути, що мені зараз редактор каже. Люди вас чують.
Дякую.
А попри скрутні часи, економічну ситуацію, сто тисяч вже зібрали, але е, ми ще будемо спілкуватися.
Дякую.
Шановні, у вас є можливість доєднатися. ку ар-код, ви бачите, хлопці воюють на одному з найскладніших також е, ділянок. Зараз немає, я так розумію, спокійних ділянок на фронті. І росіяни тиснуть, для них це задачі з Кремля їм нарізають, як то кажуть. І аналіз, от наскільки швидко можна опанувати вашу майстерність керувати? Зараз я вже про рекрутинг хочу поговорити. А чи доєднуються до вас і добровольці мобілізовані, і як швидко вони можуть от стати і теж керувати і знищувати пілотом?
Пілотом. Пілотом. Там.
Так?
Власне, ми постійно потребуємо людей, ми розширюємось, потребуємо нових операторів. І ми готові допомагати, підтримувати, навчати. Тобто, коли ми навчались, не було таких людей, які могли нам допомогти, підказати.
По Ютубу?
Е, можна і так сказати. Зараз е, є вже бойові пілоти, які е, не, не один рік літають і можуть допомогти, е, підтримати, підказати, як це правильно.
Угу.
Е, В нашому підрозділі є можливість того, е, що людина може сама вибрати собі е, напрямок своєї роботи. Тобто, хочеш розвідником бути, ми допоможемо стати розвідником.
А які гарантії? От, тому що ви зараз можете сказати, а потім е, буде вакантна посада і туди люди.
Головне бажання. Головне бажання людини, якщо людина мотивована, вона опанує і Mavic, і F P V, чи бомбер, чи крило.
Угу.
Головне бажання.
А Бабу Ягу, наскільки складно е, ці дрони?
М,
Туди вже аси допускаються до Баби Яги?
Там просто все залежить від досвіду, от як сказав мій побратим, і від бажання. От і все. Тобто ніхто не каже, що це легко. Ну, ну сісти і вести машину перший раз, посадіть людину в машину, і я не впевнений, що вона поїде, ну, якщо там не якийсь геній.
Угу.
Те ж саме стосується е, цих, ну, апаратів льотних. Бажання. І досить швидко опанувати той самий Mavic, якщо людина проявить хист, ну, це не займе багато часу. Тобто я би порівняв це, ну, розвідувальні дрони, вони трошки легші в опануванні. Це як, ну, рахуйте, як винищувач часів Другої світової. Тобто тут трошки більше часу, але бажання перекриє, повірте, все. І досвіду, щоб допомогти, а от не так, як ми починали, його дуже багато. Тобто людину підтримують в будь-якому випадку.
А до вашої бригади, до вашого підрозділу є обмеження за статтю? Тобто жінки можуть до вас теж йти? Вітається це? <laughs> Як?
Все залежить.
Так.
Все залежить. Це так.
Тобто в індивідуальному порядку.
Це вже будуть вирішувати керівники.
А ви стикалися от з операторками Б П Л А? Є якась різниця? От, можливо, в чомусь вони е, навіть кращі.
Чесно, не стикався.
Ага. Тобто жінки, які зараз нас дивляться, вони можуть доєднатися, можуть спробувати.
Можуть спробувати, принаймні.
Все ж таки відчуваю, що є у вас так е, упередженість невелика.
Упередженості як такої немає. Е, тобто, це все, це все е, індивідуально.
Є,
Тобто, якщо в людини є мотивація, бажання допомогти нам, чому ні?
є дівочі екіпажі, тобто я перетинався з ними. От мій власний досвід. Прекрасно працюють, виконують свої обов'язки, свою роботу і, я би так сказав, що тягнуть лямку не гірше. Тому, якщо є бажання, ну знову ж таки, все, все впирається в бажання людини. Стать не має значення, має значення бажання.
Знову ж таки, мені повідомляють, що сто двадцять тисяч гривень вже зібрали. Давайте, от у нас кілька хвилин ще є, до ста п'ятдесяти тисяч принаймні. Зберемо і зробимо такий подарунок хлопцям повертатися майже з студії, вони повертаються на Куп'янський напрямок і до Вовчанська. І на завершення. Чи можна, ну, еф пі ві-дрони, я так розумію, це по цілях, але чи є такі ситуації, коли дуелі, дрон проти дрона?
Звісно, <clears throat> звісно, ми протидіємо розвідникам ворожим, таким як зали, орлани. Е, власне, от така пташка повністю може його збити. Е, і він не буде бачити по наших тилах, що відбувається.
Багатофункціональність така.
Так.
Я вам дуже вдячна, що ви знайшли можливість до нас приїхати. І перш за все я вам дякую за те, що ви нас бороните. А кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору, дякую. Гостями студії були військовослужбовець позивний «Борода», оператор розвідувальних та ударних Б П Л А прикордонної бригади «Гард» та військовослужбовець позивний «Кантрі», оператор розвідувальних та ударних Б П Л А прикордонної бригади «Гард» Де Пе Се У.